Розкажу вам притчу. Притча не, не проста, а кожен для себе винесе певний урок. Три монахи зібралися і вирішили, як же вони можуть допомогти цьому світові. Один каже: слухайте, друзі, я почну примиряти всіх тих, хто ворогують. Я буду їх мирити. В цьому моя життєва місія. А другий каже: ну, слухай, а я хочу лікувати тих, хто хворіють, адже в них скільки хвороб, і я так потрібен цьому світові. А третій каже: слухайте, а я хочу усамітнитись. Десь у лісі, на високій горі, побудую собі невеличку хатину і буду там жити. Пройшло три роки. Той, який мирив тих, що ворогують, мирив, мирив, бачить, а цьому кінця й краю немає, всіх не перемирити. Іде до другого, каже: ну що, як твої справи? Та каже, поганенько мої справи. Лікував, лікував усіх, каже, бачу, всіх не перелікую. Хвороби нові нові з'являються, всіх перелікувати не можу. Ну, каже, давай підемо до нашого третього товариша, дізнаємося, як у нього справи. Недовго думаючи, прийшли. Вислухав їх третій товариш, нічого не сказав. Бере балію з водою, наливає туди води, а вода каламутна, гірська вода, там пісок впереміжку з дрібним камінням. Каже: подивіться, друзі, що ви там бачите? Каже, нічого не бачимо. Вода уляглася, зазирнули вони в ту воду, каже, а тепер що бачите? Ну, каже, а тепер бачимо відображення себе. То, каже, саме основне наша місія в тому, щоб пізнати себе. Пізнай себе, пізнаєш Бога. Хай вам щастить.